Третій раунд другої стадії мейджору в Будапешті, де в нас зустрічаються такі команди, як М вісімдесят проти TyLoo. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я викладаю всі свої ставки на цей мейджор. Посилання буде в закріпленому коментарі. Ці команди зустрічались один раз, теж на мажорі, теж в другій стадії, теж в Best of один, де китайці забрали тоді. В цьому матчі я теж схиляюсь більше в бік TyLoo, що вони заберуть матч. Вони закрили без шансів Parivision на цьому турнірі, а також в плотній зустрічі програли Ніпам, де грали на мапі Нюк. Як на мене, це їх сама сильна мапа була. Американці, в свою чергу, обіграли Астраліс на тоненьком і взагалі, датчани навіть димами мазали, тому тут про рівень підготовки можна не говорити. І програли туркам з Аврори, де взяли всього шість раундів. По мапі я вважаю, що вийдуть знову на вибір між Інферном та Еншентом, де китайці зможуть закрити американців. Коефіцієнт дають два нуль п'ять. Підписуйтесь на цей YouTube, щоб не пропустити наступні відео. Всім бажаю успіху та гарного перегляду цього мажору.